Іван Франко навіть посварився і розійшовся із своїм кращим другом Михайлом Драгомановим, тому що в них було різне бачення розвитку країни. Михайло Драгоманов вважав, що Україна має майбутнє в складі Російської Федерації, оновленої Російської імперії в складі Федерації. Франко наполягав на тому, що Україна має бути незалежною державою. І своїм кращим другом він на цьому розійшовся. От ми так сьогодні розходимося в політиці з президентом Порошенком. Бо коли президент Порошенко нав'язує нам путінські зміни до Конституції, про особливий статус Донбасу, фактично про капітуляцію нашої країни, і при цьому звинувачує нас у недалекоглядності, що, бачите, ми не бачимо його геніального мирного плану, то я хочу сказати, ми президенту Порошенку, я йому куплю і подарую окуляри, щоб у нього трохи в очах просвітліло, щоб він бачив, що його політика – це політика поразки, це політика нав'язування Україні плану Путіна на розкол, на федералізацію і в підсумку на знищення української незалежної держави. Коли через 1,5 роки після початку війни на Донбасі, після тисячі жертв, які ми поклали, борючись за незалежність, за територіальну цілісність країни, нам кажуть, що ми маємо легалізувати Мінські домовленості про особливий статус. У мене просте питання до Петра Порошенка. А за що ми тоді 1,5 роки воювали? А за що загинули тисячі людей, молодих хлопців, які навіть дітей не встигли багато хто з них народити, щоб терористам дати особливий статус? Так якщо ти хотів давати особливий статус, треба було зразу й давати його. А ми воювали, захищали країну, тепер нам через 1,5 роки кажуть: ні, зупинились, давайте робити те, що хоче Путін. Ні, ні і ще раз ні. Бо особливий статус для Донбасу – це знищення України, це гирі на наших ногах, ключі від яких будуть лежати в московському Кремлі. От що сьогодні пропонує Порошенко разом із нашими міжнародними партнерами.